Вас вітає Україна! Ось такі дороги – це перше, що бачать подорожувальники, які перетинають кордон Польщі з Україною. Митний переїзд Смільниця Кросценко. Водії з-за кордону і без синьо-блакитного дороговказу одразу ж відчувають, куди вони потрапили.
Słów brakuje. Nie wiem, czarna rozpacz.
Просто бракує слів. Невимовний розпач. Чому то так є? У нас Америка порівняно з тим, що тут. Не те, щоб у нас ідеальні дороги, ну але ж не так.
Від кордону і до Старого Самбора назвати напрямок дорогою і язик не повертається. Знайти чисту від вибоїн ділянку практично нереально, тож кермувальники їдуть і по зустрічній, і по узбіччі.
Дороги просто нема. І дуже прикро, що на даний момент ми готуємося до Євро-12 і стидно. Я тільки що їхав, їдуть автобуси, багато автобусів їде, і вони їдуть, не їдуть, а мучаться тою дорогою. Я тільки що переїхав, мені вже стойки, мені вже не працюють.
Районні урядники лише розводять руками, мовляв, жодної копійки на це у них не передбачено. То державна дорога, а за роки незалежності капітального ремонту тут не було взагалі, лиш ямковий, який не тримається і півроку. Але за 2 місяці до Євро з Києва таки дали команду полагодити цю ділянку.
На сьогоднішній день ще не достеменно я не знаю, скільки коштів буде виділено на цю дорогу, але так як обіцяли і на рівні держави, і в області, що дорога буде відремонтована якісно.
Доводити до пуття цей відрізок траси має облавтодор. Почали знімати пошкоджене покриття на початку цього тижня. У планах понад 20 кілометрів, але вітчизняна техніка не витримує таких навантажень, зрештою, як і нерви у робітників.
Та хто ну та що то за техніка? Ти видиш, що за техніка, то череп. Та інструктор, як я так кажу, правду, ти візьми якусь японську техніку, воно за годину хто знає, скільки зробить, а то що? Соляри з'їжджає, а толку знає.
Попри те, що до перших матчів Євро в Україні трохи більше 40 днів, майстри мають свої терміни.
То вже дорога не ремонтована 20 років, 25 років. 2 місяці, може, 3 місяці, щоб зробити так нормально капітальний ремонт.
Ба більше, Львівщина вже точно не встигає з будівництвом під'їзних доріг до міжнародних пунктів пропуску Грушів-Будомиш і Угринів-Довгобичів. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.